Так, друзі, на тест-драйві Suzuki Address V125 18-го конкретно року випуску. Адрес комфортний, адрес в прекрасному стані, з великим сидінням. До речі, друзі, один із небагатьох, на яких можна повністю сісти людям з ростом там 1,90 м, отак сісти, вирівняти ноги. От дивіться, повністю. У мене ще є місце для пасажира. Жодного такого апарата щось я не пам'ятаю, що він був от в такому стані і в такому виконанні. Дуже гарненько їде по набору швидкості. От, якщо його експлуатувати в районі там 50-60, це взагалі вічна моделька. От 60-70 він їде, його взагалі практично не чутно. І настільки зручна посадка, особливо для високих, і тим паче плоский рівний пол. Мало в кого є комфорт і практичність. В основному це комфорт. Такі мопедики, як Yamaha NMAX, Honda PCX, там дійсно комфортна посадка, також можна вирівняти ноги, але там тунель, немає практичності. А тут є і практичність, і комфорт. І я вам скажу, що він, на мою думку, навіть м'якший, ніж NMAX. От реально, там у NMAX два амортизатора, і він, як на мене, жорстковатий. Треба ставити якісь тюнінговані амортики. А адресик, ну, дійсно м'якенький. Так, ну давайте попробуємо розігнати його. 90 є.
Так, що я можу додати? 90 він біжить взагалі, якби мені здається, без проблем. І причому з таким гарним, шикарним набором, незважаючи на те, що так доволі вітряно. От, з якимось легшим пасажиром можна дотиснути його до сотки, але вважаю, що немає в цьому потреби. Дивіться, як він гарненько тримає дорогу, навіть на 20 км на годину можна пустити кермо. Гарний радіус повороту, от просто дивіться. Ну, що тут додати? Нічого немає. Гарний набір, тихенько працює. От я б, скажімо так, взяв би його навіть собі в користування, так як дійсно моделька просто шикарна. Звичайно ж, не вистачає оцієї комплектації, як у Ески лімітований, щоб був підігрів руки, підігрів сидіння, взагалі б йому ціни не було, як то кажуть. А так, крута машина, апарат. Купуйте, не пожалкуєте, підписуйтесь на канал, заходьте на Telegram, дивіться інші варіанти, якщо вам от такий не до вподоби. Хоча від себе однозначно рекомендую. В нього є і крило, і хвіст є достатньо гарно захищений від болота, тобто для наших реалій самий-самий шикарний апарат. Двойний в нього фільтр, ну, дійсно моделька просто, як то кажуть, вдала і надійна. Підписуйтесь на ютубчик, всім дякую за ваш час, ваші коментарі. Кожен коментар читаю, відповідаю, запитуйте, цікавтесь. До нових зустрічей.